Розв'яжемо задачу. Два човни, власна швидкість кожного з яких чотирнадцять цілих п'ять десятих кілометрів за годину, рухаються річкою назустріч один одному. Через який час вони зустрінуться, якщо зараз відстань між ними сто чотири цілих чотири десятих кілометри, а швидкість течії річки дві цілих п'ять десятих кілометри за годину. Розглянемо коротку таку нашу ось схемку. Зараз є дві, два човни, які знаходяться на відстані сто чотири цілих чотири десятих кілометри. Починають рухатись назустріч один одному зі швидкістю чотирнадцять цілих п'ять десятих кілометрів за годину власною. І є течія річки, нехай вона рухається ось в цьому напрямку, яка має власну швидкість дві цілих п'ять десятих кілометрів за годину. Запитується, а через скільки годин вони зустрінуться? Ось, наприклад, у цій точці вони зустрінуться. Тоді ми бачимо, що вони пройдуть разом шви-, е, шлях сто чотири цілих чотири десятих кілометри. А згадаємо, що таке власна швидкість тіла, яке рухається, скажімо. Це та швидкість, яка е, не враховує е, відповідно швидкості течії. Це тобто швидкість у стоячій, говорять, воді, наприклад, в озері. Вода стоїть. Отже, власна швидкість – це швидкість без врахування швидкості течії. А якщо течія річки є, один рухається за течією, це значить течія допомагає і зносить його швидше, більше на два з половиною кілометри за годину. Тоді, наприклад, для швидкості човна, який рухається за течією, щоб взнати його швидкість за течією, то треба додати наші швидкості, власну швидкість і швидкість течії. чотирнадцять та два – шістнадцять, п'ять десятих та п'ять десятих. Це одна ціла та шістнадцять, сімнадцять кілометрів за годину. А для того човна, який рухається проти течії, вона, течія зносить його, віддаляє від точки зустрічі кожен час, кожну годину на дві цілих п'ять десятих кілометри. Отже, треба відняти дві цілих п'ять десятих.
чотирнадцять відняти два, дванадцять, п'ять десятих відняти п'ять десятих, нуль. Тобто дванадцять кілометрів за годину. А тепер запитується, якщо вони зближуються, яка їх спільна швидкість зближення? Треба швидкості їхні, з якими вони рухаються, додати. Ми додали, отримали двадцять дев'ять, це кілометрів за годину, це буде швидкість зближення. Щоб знайти тепер час зближення, то треба весь шлях, який вони пройдуть до зближення, він складається з двох шляхів їхніх, розділити на швидкість зближення, тобто сто чотири цілих чотири десятих нам слід поділити на двадцять дев'ять, дорівнює. Давайте будем, будемо кутом ділити сто чотири цілих чотири десятих поділити на двадцять дев'ять. Ділимо сто чотири на двадцять дев'ять, беремо по три, трижди дев'ять, двадцять сім, сім пишемо, два запам'ятовуємо, трижди два, шість та два, вісім. Віднімаємо, пам'ятаємо, що цілі ми розділили вже. Від чотирьох не віднімається чотирнадцять мінус сім – сім, тут залишається дев'ять мінус вісім – один. Зносимо чотири, сто сімдесят чотири поділити на двадцять дев'ять беремо по шість. шість у дев'ять – п'ятдесят чотири, п'ять запам'ятовуємо, шість на два, дванадцять та п'ять – сімнадцять. Отже, отримали три цілих шість десятих години. Це і є їхній час. Відповідь до зустрічі. До зустрічі вони рухалися три цілих шість десятих години.